Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я пекла гарбузовий пиріг або гарбузовий кекс. Одразу скажу, що готувала його вперше, хоча рецепт у мене вже багато років записаний у моєму записнику. І сьогодні я вирішила його випробувати. Мені сподобався цей рецепт, сподобався такий пиріг, тому я вирішила поділитися з вами. І зараз у відео покажу, як я його готувала. Для гарбузового пирога нам потрібні будуть такі продукти. Гарбуз 200 грамів. Потрібно зварити його і зробити з нього пюре. 4 столові ложки цукру, 1 яйце, сметани 60 грамів, можна сметану замінити на йогурт, борошно 130-160 грамів, також 1 чайна ложка розпушувача і пів чайної ложки кориці. Якщо не подобається кориця, можна замінити на ванільний цукор або ванілін. І ще від себе у цей рецепт я додам горішки та родзинки. Горішки я просто порізала ножем, а родзинки промила і просушила. Перше, що потрібно зробити, це розтерти яйце з цукром. Буду робити це вінчиком. Борошно просіяла разом з розпушувачем та корицею. І тепер сюди додам збите яйце з цукром, гарбуз і сметану. Усе добре перемішаємо. Ось такої густини у мене вийшло тісто. Досить таки густеньке. І тепер сюди я додам горішки і родзинки. І також добре перемішаю. Буду випікати ось у такій продовгастій формі, застелила її пергаментом, вилила туди тісто і добре розрівняла. Особливо добре розрівнюйте по центру, так в різні сторони, щоб не утворювався при випіканні горбик посередині. Духовка уже розігріта до 200 градусів, будемо випікати. Кексик випікався у мене 20 хвилин. Пробую його зубочисткою. Він готовий. Залишаю у формі, щоб він трішки простиг.
Ну, ось я його вже перевернула, витягнула з форми. Дуже м'ягенький, дуже м'ягенький. Аромат кориці на всю кухню. Виглядає смачно. Зараз він простигне і будемо розрізати і пробувати. У нас уже все готове до чаювання. Подивіться, який він виходить у розрізі, цей пиріг. Такий пористий. Я ще його присипала пудрою. Я спробувала і мені сподобався. Зовсім не відчувається смак гарбуза. Дуже гарно пахне корицею, м'ягенький, тому можна готувати. Якщо вам сподобався такий рецепт, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Пишіть, які страви з гарбуза ви готуєте. Мені буде дуже цікаво. Дякую усім за перегляд. До нових зустрічей!